Добрий ранок! Добрий ранок! Ви на каналі «За кермом». Звати мене Женя, я з міста Вінниці. Коротше, знаходжусь я зараз в Болгарії, їду я з Греції в Бухарест, везу румунам мандаринки 22 тонни. Я їду ще зараз на даний момент по Болгарії. До румунського кордону мені ще залишилось кілометрів 30. Але сьогоднішня історія буде не про те. <laughs> А сьогоднішня історія буде про те, що я бандит, бандит і негідник. А ви подумаєте, а чого я так про себе кажу? Потому що я такий. Що ви думали? Ви думали, я хороший? Ні, ні хрена. Я та людина, яка роздовбує і так роздовбані болгарські дороги.
Боже, яке кончене!
Коротше, розказую історію. Вчора з Греції заїжджаю я в Болгарію, там кордон, вага, коротше, все як треба. Проїжджаю я вагу, і тільки раз, і мені жіночка каже: стоять, стоп, арест. Я такий, а що сталося? Що робиться? Вона каже, ти бандит, тому що ти возиш перегруз. Я такий думаю, блін, ну вроді би я аж не ФОП Шевченко. Коротше, знаєте, скільки в мене було перегрузок? 430 кілограм! 430! Ой. Ну, коротше, суть в тому, то, що зразу мені вже це дали рахунок, скільки мені треба заплатити. І за 430 кілограм я заплатив вчора, увага, 150 євро! Коротше, все, в мене вже тепер по Болгарії дорога оплачена. Ну, коротше, я заплатив карточкою, бо я їй хотів, звісно, дати там якусь двадцяточку на каву. Але вона, коротше, відмовилась, бо я думаю, що це таке робиться, бо вони якісь всі такі, ну, нарядно вдіті, навіть в цих, навіть в, як це по-українськи галстук? Забув.
Блін, як по-українськи галстук? Коротше, навіть в галстуках. Хоча вони обично в галстуках не ходять. Ну, коротше, а, краватка, краватка. Вона така зразу мені маякує, типа, що ні, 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 типа, ні. А я потім дивлюся, а там, коротше, до них чи якась інспекція приїхала, чи що там в них робиться. Ну вони всі такі нарядні, попрасовані сорочки, всі такі гарні, коротше, культурні. Ну, коротше, я заплатив карточкою 150 євро. Мені дали такий чек. Трошки пізніше я вже доїду до кордону, бо я зараз рулем не буду вам показувати. Доїду до кордону, то я вам покажу цей чек. Ну і все, в мене вже дорога по Болгарії з 430 кілограмом перегрузу вже оплачена. Дзвоню я до свого диспетчера, так і так. Цей, блін, починає матюкатися, коротше, суть в тому, то що... А давайте я вам лучше дорогу покажу. Суть в тому, то що... Ну, диспетчер в мене нормальний чоловік, каже, блін, задовбали ці болгари, кожна друга машина, типа, там по 400-500 кілограма перегруз, наші машини. І що, типа, ну, коротше, печально. Каже, плати і, коротше, їдемо далі. Я вже виїхав з кордону, дзвоню до свого диспетчера, кажу, слухай, в мене є тут план Барбаросса. Що таке? <laughs> Коротше, як я собі придумав. Я вчора, коли заїжджав в Болгарію, в мене солярки було десь, ну, літрів 300, плюс-мінус. І мені по Болгарії проїхати десь 500 кілометрів. Тобто за 500 кілометрів я ще спалю, ну, мінімум 150 літрів, і ще за одну добу, так як в мене включений холодильник, ще холодильник спалить літрів 50 солярки, тобто вже мінус 200 кілограм. А якщо перед кордоном ще гарно сходити в туалет, то ще мінус 1 кілограм. Розумієте, про що я кажу? Бо я планував в Болгарії заправлятися. А я кажу диспетчеру, слухай, давай я не буду заправлятися, солярки мені має хватити. В крайньому випадку на пердячому пару заїду в Румунію на вагу і може не буде перегрузу. Диспетчер, все, окей, так і будемо робити. Коротше, зараз в мене, от бачите, вже солярки дуже мало, AdBlue в мене дуже мало, практично на пердячому пару я вже за п'єрдалом. І подивимося, чи буде в мене перегруз на румунській митниці, чи не буде на румунських вагах. Бо по Болгарії мені вже все одно, я вже заплатив. Так що дивимось відео, ставимо лайки. Ні, не лайки, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І поїхали дивитися відео.
І так, я вже на кордоні. Болгарія, Румунія. От тако зараз з цього кольця тако трошки лівіше. Бля, а куди тут? Куди? Не поняв. Куди тут їхати? А мать. Блять, а куди тут їхати? І так, вже доїжджаємо до кордону, бо перший раз я трохи не туди поїхав на кругу. Ось вже от знак на Бухарест направо, через міст, через річку Дунай. Коротше, це вже другий раз я вже попаду. Бо перший раз я щось не попав. Зразу перший з'їзд і заїжджаємо в кордон. Дуже добре, що немає черги. Але ви подивіться, який тут прапор вон болгарський розвивається, здоровий. Та ти що? Ні, взагалі це круто, що це черги немає. Ну така маленька, вон бачите, переді мною там пару фур. Бля, це я туди поїхав? Чи це я не туди поїхав? Блять, я не туди поїхав. Ну йо-майо, блядь.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
І так, пробуємо третій раз уже заїхати на таможню. І, блін, ну з третього <laughs> разу я вже маю попасти. Коротше, не туди я заїхав. Бо бачите, от прямо зараз треба от зараз треба буде повертати от в границю, а знака нема, що сюди грузовому, розумієте? Бля, ну чого ж знак не поставити? І це не один я такий. Все, вже нормально заїжджаємо в таможню. О. І черги не дуже багато є. Все, заїжджаємо тепер. <laughs> Блін, чого ж знака не поставити, щоб цей? Щоб всі нормально розуміли, куди їхати. Вообще, ну тако, чисто наугад. А ну вгадай, куди ти маєш їхати. Все, вже тепер ми в таможні. Ви бачите, який прапор болгарський розвивається. Ями, які тут на кордоні. Круто. <laughs> Все, стоїмо, будемо стояти в черзі. І так, поки я стою в черзі, то покажу вам той чек з вчорашніх вагів. Щоб ви не думали, що я вас обманюю. Дивіться. І так, що тут у нас пише? Штраф 144 євро. Превышане допустимо максимально. Вага 40 тонн 430 кілограм. І ще заплатив 5 євро за кантарна бележка. Що це таке, я не знаю. І тут от розписано от по осях. І так, загальна маса. Обще тегло 40 тонн 430 кілограм. Потім перша ось, ну, перша ось на машині, там де кермо, 7 тонн 240 з запасом по осях. Друга ось, ведуча ось, 10 тонн 680, теж з запасом. Третя ось, це не третя, перша ось на прицепі, 7530, нормально. Друга ось 7590 і третя ось 7390. І це все з запасом, розумієте? Тобто по осях все чітко, ще й з запасом, на ведучу ось вообще там майже тонна запаса. А загальна маса на 430 кг більше. Як ви думаєте? От подумайте, якщо по осях все чітко, ще й з запасом. Може, вага накручена трохи, правда? <laughs> Ну, коротше, зараз буде ясно. От вже заїжджаю на границю. Зараз буде ясно, чи пройде мій план Барбароса, чи не пройде. Я, до речі, перед заїздом в кордон перед вагами мінус 1 кіло. Бо як це? Зранку випив кави, сигаретка. <laughs> Ну, це якась така трохи дурна тема. Ну, коротше, зараз буде вже прихована зйомка з кордону. Так що дивимось далі. Інтриги. І так, момент істини. Вон, бачите, переді мною там 10 метрів, от зразу за цією фурою там вага. Так що ховаю камеру. І момент істини, чи прокатить, чи не прокатить. Давай. Дай Боже, щоб прокатило. <laughs> Зараз буде видно. Бо тут зразу, типа, вага і ще заплатити треба за моста. Бо тут через Дунай міст.
Раз. А? А, да.
С тобой.
Мандарины. Я прошу прощения. Там девушка сказала, надо подпись какую-то в ЦМР поставить.
Да, там.
Так это идти сейчас или потом? Окей.
Можно там ковер.
Под забором, да?
Да, белая стойка.
Окей. Окей.
Пол там
А?
Пол там
Да. А сейчас по весах все нормально? <laughs> А как так может быть? Не, ну я заплатил просто 150 евро. Ну, на границе накулачил. Да. А как это так может быть? Не, ну вот смотрите, у меня вот распечатка, по осях все нормально.
Там есть сигурно бензин гори.
А сейчас сколько общий вес? Мне просто интересно.
39 8.
Я не спалил 600 литров за 400 километров.
Там календарь другой.
Все, спасибо. До свидания. Знаєте, яка в мене зараз загальна вага? Ну, от, ну як не матюкатися, блядь, ну як не матюкатися? У мене загальна вага, вона тільки що мені сказала, 39 тонн 800 кілограм. То що це я за 400 кілометрів спалив 600 літрів солярки? Бля, ну що за бред? А потім кажуть, Болгарія, Болгарія. Та спеціально це так робиться, щоб, блядь, гроші знімати, розумієте? Бля, ну в мене просто слів не вистачає для вираження. Ну це матюкатися, чуєте? Сюди заїхав на кордон, проїхав 400 кілометрів по Болгарії. Все, в мене вже вага, все нормально, коротше, вже навіть з запасом. То що це я, блядь, 600 літрів солярки за 400 кілометрів спалив? Ні, звісно. А потім ще кажуть, що вага не накручена. Та це спецом все так робиться, блядь, щоб цей. Щоб, блядь, потім просто гроші знімати, розумієте? І це так дивиться, ну, жінка сміється, так, типа, ну так получилось. Ну заебись, заебись, що так получилось.
А взагалі, коротше, чого я нервую? Це що, мої гроші чи що? Коротше, все, я вже болгарську таможню пройшов. Все чітко. <laughs> Йду, коротше, треба буде в цемерках якийсь там, коротше, штамп поставити. Коротше, йду. Коротше, все. Пройшов я вже болгарську митницю, поставив ті подписи, все зробив. Коротше, все, тепер будемо їхати на румунську митницю. Тільки знаєте що, я тільки що з болгарами по-російськи говорив. Ну, бо вони по-російськи розуміють, вони по-українськи не розуміють. То треба рот помити. <laughs> Ну все, коротше, їдемо на румунську таможню тепер. Дивіться, я вам покажу зараз. Бачите, який міст? Побудований в 1952 році. Коротше, цей міст через Дунай. До речі, тут Дунай дуже широкий. 37 євро коштує. А оті прапори, що я, як заїжджав в таможню, показував, то от вже поспускали, пацани от їх вже знімають. Коротше, походу будуть прати, в пралку понесуть. <laughs> Ну все, їдемо на Румунію, зараз я вам ще моста покажу і будемо вже закінчувати. Такий видно, що дуже старий міст, бо в такому стані я би не сказав би, що... <laughs> Коротше, трохи стрьомно по ньому їхати, якщо чесно, бо такий він трохи, трохи іржа його поїла. Але йо-моє, ви подивіться, яка краса! Ви подивіться, який Дунай, вон якісь баржі стоять. Коротше, судноплавна річка. Йо-моє. До речі, у мене є там один фанат, <laughs> це кент мій. Денис Валерійович з міста Хмельницький. То він мене вже задовбав. Що передай мені привіт, передай мені привіт відео, бо не буду відео дивитись. Денис Валерійович, привіт тобі я передаю. Коротше, бачите, який міст? І, до речі, він такий трохи вузьковатий, я би сказав. Якийсь чувак на лісапеті ось їде. І зараз буде 3, 2, 1. Welcome to Romania! Welcome to Romania! Ми вже в Румунії. Тут, я так поняв, кордон іде посередині річки. <laughs> Та й такі діла. А бачите, от зараз буде мене обганяти румун. Тут знак 40 швидкість, по хіру, по мосту, по сплошній. Коротше, зразу видно, що ми в Румунії. Тут всім все похір. <laughs> Але, ну, з одної сторони, мені це подобається.
Ну що, Денису привіт я передав. Далі в мене вже буде румунський кордон, там вже як такого нічого цікавого. Так що будемо закінчувати дане відео. Який я хочу зробити з цього висновок? То, що мене на ї... І далі ви зрозуміли, щоб я не матюкався. Розумієте? Тобто, от як з цією вагою болгарською? Я заплатив 150 євро штрафу. За що? Оказується, вага просто накручена, бо на одній границі в мене 40 тонн 430 кілограм, а на цій границі вже більше, ніж на тонну менше. Хоча я проїхав тільки 400 кілометрів, і за 400 кілометрів тонну солярки я явно не спалив. Розумієте, яка йде на йо? Ну, ви розумієте. Так що все, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, сподобалось чи не сподобалось. Якщо не сподобалось, ставте не вподобайки. Я, коротше, поїхав далі. Удачі вам! І так, коротше, це ще не кінець історії. Я вже заїхав в Румунію через ці кончені кордони. Ох, коротше, вибісили мене так, що просто капець. Заїжджаю я вже в Румунію, там теж, ну, типа, їхня митниця, коротше, по вісах в мене все чітко, все нормально, підходжу, типа, оці собачі будки, там, де оці митники сидять, там, де паспортний контроль. Даю, коротше, паспорта, мені цей болгарський митник, типа, показує, типа, а що в паспорті, типа, нічого не лежить. А що я тобі, блядь, должен положити туди? Хоч я пісюна туди можу покласти. Ну, коротше, я йому кажу, що, типа, я нічого не дам. Він щось мордою там крутило, крутило мордою, паскуда така. Коротше, дивіться, дивіться, де мені поставили печатку. У мене там в паспорті лишилось пару сторінок. Коротше, дивіться, влупило на новій сторінці, тупо посередині, блядь, посередині сторінки. Ну я от як це назвати? Ну, не контрацептив, контрацептив кончений. А потім питають, а що Болгарія живе в жопу? В жопі? Ну реально в жопі Болгарія живе. Бо ти туди заїжджаєш, ну це в натурі Африка. А чого ви живете в жопі? Так тому що ну тільки до вас в Болгарію заїжджаєш, вже жопа починається на кордоні. Бо ті хочуть грошей, ті по вісах опустили мене на 150 євро. Да, це не мої гроші, мені все одно. Ну як це так може бути, що ти заїхав в Болгарію, в тебе перегруз, ти виїжджаєш з Болгарії, в тебе все чітко, мінус тона. Ну, вам не кажеться це трохи дивно? Того ви й живете так в жопі, розумієте? Я реально такий злий, тому що паскуда, ну, влупила мені, блядь, влупила мені печатку в паспорті посередині, бо я не дав гроші на границі, розумієте? Ой, коротше, такі діла. Оце я вам хотів розказати за ці паскудні кордони і за цю Болгарію, понімаєте? Я раніше в відео говорив, що нікого не хочу образити. А як тут не ображати? Ну як ви ведете себе? Ви, може, в Євросоюзі чи ви, може, в Африці? Ну то а чого ви так себе ведете?
Ну, і це система, розумієте, це система. Тому що це постійно така движуха. А чо Болгарія в жопі? Ну, потому що, блядь, у вас корупційна країна. Я за Україну нічого не говорю, у нас свого болота дуже хватає. Розумієте? Ну це ж Євросоюз. Коротше, все, будемо закінчувати відео. Я зараз йду палити папіросу, заспокоюватися. Коротше, всім удачі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. Все, пока, я поїхав далі.